Усім привіт, граємо два на два. Рейтингова гра. Мені дісталась Туреччина. Подивимося, що я зможу зробити за неї. Або чого не зможу. Так, сюди. Також потрібен склад. До ринку швидкого я чомусь не хочу йти. <laughs> Не знаю чого. Це невірно, як на мене. Треба було через швидкий ринок намагатися хоч якось розвиватися. Так, робимо людей, робимо. Так, риночок, давайте риночок, швиденько. Чудово. Так, одну казарму. Треба мінарет ще зробити. І ще одну, скільки там? чотири п'ятсот і п'ять чотириста, до речі, чотири п'ятсот і п'ять чотириста. Тоді найманців. Найманців мені треба тоді зробити один, два, три, чотири, п'ять сюди, чотири на каміння. Оп. Давайте сюди. Давайте ще один міський центр. Давайте робіть це через один, мабуть. Зробимо так. Угу. Будуть виходити. Так, добре. Ви будете виходити сюди. Потім п'єте всі на їжу. Так. Їжу треба. Стійте, зачекайте. Можливо, нам потрібна не їжа, а... Скільки тут коштує? дві тисячі двісті, чотири шістсот. Опача. Можливо, нам потрібна тисяча на дерево. Трошки більше. тисяча п'ятсот. І тут п'ятсот. Сюди. І ми можемо найманців. Давайте найманців одразу побудуємо. Їжу вдосконалюємо. Так, нам потрібно золото одразу. Оп, одне. Так, поки що сюди, сюди. Нічого страшного. Їжу треба по максимуму зараз удосконалювати. Будемо робити гренадерів. Так, це трохи не так, як потрібно, але нічого страшного. п'ятсот на їжу. Робимо. Так, і дерево треба удосконалювати. А нам потрібно ще золото. Давайте, де ще золото? Оп. Чудово. І ще, ще одне знизу побачив. Супер. Так, поки людей у нас немає. Так, люди, люди, люди. Давайте ще золото. Чудово. Так, розсіюйтесь. Розсіюйтесь. Йдіть сюди, сюди йдіть. Так, і нам потрібно гармату ще робити.
Нам потрібно ще гармати робити. Так, сюди. Так, поки людей вистачає. На каміння йдіть окремо. Сюди чотирнадцять. Так, їжа. Що в мене? А, золота немає. Отакої. Так, поки відміняємо їх, робимо рандаширів тоді. Треба, щоб накопилося золото, накопичилося золото. Де в мене четверта золотоносна шахта? Де, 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 де? Занадто рано почав робити, так? Де? Де ти? От такое. Не видно. Не видно четвертий золотоносний. Добре, йдіть на вугілля тоді. Так. В тилу так сховалося десь. Десь в тилу сховалося. Так, і мені потрібно. Давайте, добре. Ще одних. І тут будете будиночки, будиночки, будиночки. Мені потрібно артилерію ще багато зробити. Так. Давайте шахта. Одна, друга. Так, де ж це золото? Серйозно? Чи в мене чотири золота? Ні, три. Ого, нарешті. Це капець, чесно кажучи. Так. Треба удосконалювати. Угу. Будемо робити теж сюди. Так, десятеро сюди йдуть. І п'ятеро залізо будують. Так. Угу. Давайте гренадерів. Будуємо стайню. Так, ще окремо на дерево треба відправити. О, двоє. Двоє у нас лежебоких. Вони у нас будуть будувати парканчик. Так, сюди, ось так. Йдіть, будуйте.
Ще у нас шахта тут одна, друга, де у нас тут друга? Я бачив, здається. Добре. Можливо, я помилився. Ого-го. Важкий сіп. О, дерево я не вдосконалив. Да. Дерево я так не... О, чорт, могли би вже й догада-, догадатися, що треба йти працювати на їжу, а не просто дивитися, як вона росте. Розумію, що коли спостерігаєш, воно прикольно, але цього недостатньо. Так, п'ятеро. Ще підуть на дерево. Так, артилерія. Так, п'ятсот п'ятдесят. Будиночки. Ох, я забув про цих будиночки. Вони мають бути безкінечними. Так, ці чотири, контрол шість. Зроблю, щоб вони завжди, я про них пам'ятав, що вони є, існують, що все добре. Так. Зробимо по одному офіцеру, гармату. Так, давайте повиставляємо охорону. Так. Виставляємо. Так, на залізо тепер ми знаємо, що ніхто не працює. Вони вирішили зайнятися якимись своїми справами. Таке буває. Так. Тут теж треба парканчик зробити. Там вгорі теж не завадить зробити парканчик. Так. Поки що у нас все погано. <laughs> Як би це не звучало, але все погано. Так, шість.
Я знаю, ви є десь. Давайте, йдіть сюди. Сюди йдіть. І будуйте ще. Так, каміння не удосконалив, так? Угу. Каміння не удосконалив. Давайте дерево. десять-двадцять тисяч на золото. Супер, каміння удосконалюємо і робимо двадцять хоча б стрільців таких. Одна хвилина. Ще сюди і на дерево. Залітайте. Так, шість. Ви у мене будете постійно будувати будиночки. Ви вже все, не відвертитесь. Ви маєте будувати, будувати, будувати. Так. Робіться сюди, через басоти. Так, добре. Трохи ще вам захисту. дев'ятнадцять. Давайте ще артилерію. Швидше ні, дешевше. Так, добре, теж підійде. Ой-ой-ой. Ні-ні-ні. Золото. Треба вже досконалити золото. Ще треба удосконалити. І вгорі треба удосконалити. Як я намагаюся вижити при, при такому маленькому видобутку золота. У мене воно і так мінусове, я ще хочу його мінусувати. Так, ось ця армада. сто двадцять. Окрім стрільців, контрол один. Висувайтеся до гори. До речі, до гори висувайтеся. Так. Бо там союзнику треба буде допомогти, а я, а я тут не впораюся і так. <laughs> Якщо що, тому... Так, кіннота контрол два. Піде сюди теж. Так, швидкість будування. Восьмеро? Ні, шестеро. Місця. Місця, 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 місця. Будуйте. Що ж ви такі? Угу, він з артилерією, добре. Будемо намагатися його відволікти. Точніше, забрати його артилерію. Мій союзник з артилерією, але не тією, яку мені б хотілося побачити. Сюди йдіть. Угу. І ви сюди. Летіть на крилах ночі. Давайте, давайте. Оп-оп-оп. Оп-оп-оп. Забирайте, забирайте артилерію. Забирайте. Сюди. Вставайте, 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 вставайте. Ох-ох-ох. Нічого страшного. Ми сюди тепер підемо.
Так, мій союзничок, я йому виграв часу. Є. Чудово, тримаються, тримаються, тримаються. Так, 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 так. Є. Супер, артилерію він знищив. Чудово. Тепер нам потрібно тоді йти сюди далі. Так, у нас тут робиться артилерія. Чудово. Так, нам потрібно ще двадцять тисяч. Ага. Давайте, давайте сюди швиденько. Сюди. Розбомбити ці ворота. Йдемо далі. Далі йдемо. Залізо. Так, сюди трохи захисту. Сюди трохи. Так. Міцність будівель. Так, вони смертники, але що поробиш? Нам потрібно на залізо ще. Ще на золото трохи. Так, чудово. Працюють вони знатно. Так, супер. Гарно, гарно перестрілюють. Гарно, гарно тут б'ють. Чудово. Так, тепер артилерія сюди стріляє, а ми сюди заходимо. Сюди є. Зараз ми їм всім покажемо, драки зимові. Артилерія сюди. Оп, гарно. Оп, гарно. Оп. Давайте, давайте. Чудово. Троє. Сюди ще. Йдемо тепер в атаку. Добре, сто п'ятдесят п'ять, повертайтеся на їжу. Так, контрол-шифта. Йдемо далі. А тут гренадери. У нас ось тут гренадери п'ятнадцять будуть працювати. Так, щось я не зрозумів. Це серйозно? Вони сюди зайшли. От. Гадючки. Прогавив я їх. Таке буває, добре. О, нам відкрили. Нам відкрили чудово. Відходьте сюди. Відходьте, відходьте. Оп-оп-оп. Супер. Стріла, стріла. Стріла пройшла, а ми пішли. Стріла пішла, а ми пішли. Так, чудово, чудово. Супер. Кіннота. Сюди далі. Оп, знищено. Будиночки, вугілля. Все це нам потрібно.
Все це нам потрібно. Супер. Давайте, йдіть, йдіть сюди. Так, знищимо, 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 знищимо. Чудово, чудово, чудово. Так, супер. Оп, сюди йдемо далі, донизу. Ой-ой-ой, один. Ой, усі ви йдіть далі. Так, вісімнадцять гармат. Сюди, давайте, підходимо, підходимо. Контрол-Shift-A. Сюди йдемо всі. Так, тут ми знищимо. А тут ми не будемо нищити, тут ми переб'ємо. Так, супер. Чудово, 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 чудово. Це я розумію. Битва. вісімнадцять гармат, вісімнадцять гармат. Давайте. Сюди. Знищити. Супер. Ото ми тут шкоди наробили. Ти сюди йди. Давай. Оп. Так, знищити цього. Чудово, чудово. Йдемо сюди тепер. Зараз що ми зробимо? Це все, це ще не все. Оп, є міський центр. Ще один міський центр треба захопити. Є, чудово. Було б супер захопити тут би ще артилерійське депо. Ні, немає, нічого страшного. Виїжджаємо сюди. Оп-оп-оп. Ай-яй-яй. Але це треба нам, нас, нам захопити треба. Оп, сюди. Супер. Оце один у нас партизан. Партизан знищив все. Все знищив. Ох, який молодець. Ох, який молодець. Бомба. Супер. Юху, перемога. Оце ми видали. Так, він захопив тут дещо, але нічого страшного. Ми впоралися. Мій союзник впорався, і я впорався. Супер. Витягнув гру.